Кидалово – це поетичне, красиве слово.
Да.
Воно як шара, не має меж.
Да.
І відбувається на абсолютно різних рівнях.
И со всеми.
Абсолютно з усіма. Ніхто не виключення. Навіть є таке явище, як організаторське кидалово. Мене особисто нещодавно до глибини душі вразило кидалово з боку організаторів «Последній дзвонок фест». Це ж скільки розфарбованих випускниць з лентами, бантами, в панчохах, а дехто й взагалі без нічого, як ми знаємо, як випускниці з'являються, залишилися без даху над головою двадцять п'ятого травня, без свого улюбленого свята.
В коротких юбках. Бедняжечки. А Джамала, ладно, выпускницы. Ты представляешь, в прошлом году нашу любимую Джамалу фактически на полпути, на полтуловища остановили входящую в самолет. Организаторы «Новой волны» написали смс-ку, что ее выступление отменяется. Вот так вот.
Нелюдяно.
Не люди.
Сюди я більше не прийду і не скажу привіт. Не б'ється мій граніт. Пробач мені, прошу.
Пробачення у гурту «С.К.А.Й» мав би просити концертний організатор на ім'я Олег Бончук. Але він і не збирається. Шарлатан домовився з менеджером музикантів про проведення чотирьох концертів на теренах Хмельницької області. А коли група приїхала на місце першого виступу, дізналась, що концерт відмінено з технічних причин. Щодо загадкового організатора, він безслідно зник.
Вважаємо за необхідне розказати людям і застерегти їх від можливої якоїсь роботи або співпраці з даним організатором, з Олегом Бончуком, який наобіцяв дуже чого багато, змусив нас чекати, платити власні кошти за проживання в іншому місті, оплачувати собі дорогу. А потім в результаті людина просто не відповідає на дзвінки і повністю ігнорує будь-який зв'язок.
Така халепа трапилась зі «Скаями» через надто добрі серця учасників гурту, які готові йти на поступки в домовленостях з організаторами. Музиканти повірили Бончуку на слово і не взяли авансу за майбутні виступи.
У него наличных не было, он занимался еще до наших концертов, еще, еще другими концертами. Выяснял, у Скрябина все окей, то есть он сказал, все четко, все хорошо. У Дзидзя один э, прошел, второй, за второй должны денег. Ну, тут тоже организатор это должен денег.
Благо, менеджерам гурту «С.К.А.Й» таки вдалося відбити кошти, витрачені на дорогу та проживання.
Ми просто навели справки, ми приїхали в те, до його партнерів.
І ми би сиділи в тому закладі хоч ще декілька суток, поки не отримали би своє.
Шанувальники Скаїв про відміну концерту теж нічого не знали. Під місцевим будинком культури зібрався натовп.
Зіграли для людей акустично перед дверями будинку культури, заспівали пісню «Best друг», роздали автографи, пояснили людям, що це не наша вина, що С.К.А.Й завжди тримає слово і являється на концерти.
Схожі історії не дивина для українського шоу-бізнесу. Тут, кажуть вітчизняні артисти, треба постійно бути напоготові.
Когда мы приехали на концерт, вы же понимаете, да, что концерт был не совсем рано, то есть это была ночь, а, была суета, и эм, после концерта у нас такая фраза прозвучала: вы знаете, а у нас вот э, закрыта бухгалтерия.
Постраждати від рук винахідливих організаторів може кожен з виконавців. Адже якщо не мати відповідних документів, які засвідчують зобов'язання обох сторін, шанс довести чиюсь вину зводиться до нуля.